Полкомтіючаненфокілеска просимо до програми «Китай Китаю Фокусі. Я Тіфані Майер. Компартія Китаю оголосила свої цілі на п'ять років. Вона також змінила другого за рангом генерала, докладніше про боротьбу за владу у вищих ешалонах КПК. На Кубі заарештували китайця, який керував міжнародною кримінальною мережею з контрабанди наркотиків та відмивання грошей. Незабаром його можуть екстрадувати до США. Американська влада звинувачує його в розпалюванні фентанілової кризи. Китай та Індія основні покупці російських енергоносіїв намагаються знайти вихід, оскільки США та Євросоюз запроваджують нові санкції щодо російської нафти. А Дональд Трамп помилував криптовалютного магната. Той обіцяє допомогти Америці стати світовою столицею криптовалют. Компартія Китаю оголосила своїми головними цілями на найближчі п'ять років стати більш незалежною у сфері технологій, стимулювати розвиток передового виробництва, а також збільшити внутрішнє споживання. КПК також змінила на посаді заступника голови Центральної військової ради, який безпосередньо підпорядковується Сі Цзіньпіну. Однак про це трохи згодом зупинимося на закритому засіданні найвищого керівництва Китаю, четвертому пленумі ЦК КПК. Однією з найголовніших тем на Сідання стало збільшення внутрішнього споживання. Ця тема вийшла на перший план, оскільки внаслідок потрясінь на ринку нерухомості останніми роками населення країни втратило значну частину заощаджень. Багато домогосподарств обмежили свої витрати. Рівень безробіття серед молоді в Китаї також високий становить близько 19%. Тепер про боротьбу за владу в найвищих ешалонах КПК. партія призначила Джана Шинміня другим військовим чиновником армії Китаю. Його попередника Хевейду. У на та вісьмох інших генералів високого рангу змістили з посади за кілька днів до Пленуму. Кевий Дун близький союзник Сі Цзіньпіна. Аналітики вважають, що до усунення причетна фракція, яка протистоїть голові компартії. призначений Джан Шен Мінь не входить до оточення. Сі раніше він очолював антикорупційну кампанію у Китаї. Крім того, під час Пленуму з посади усунули 14 членів центрального комітету. У структурі влади ЦК КПК займає третій рівень під час ухвалення рішень. Пленум Пройшов незадовго до можливої особистої зустрічі Дональда Трампа та Сі Сідінпіна наприкінці цього місяця на саміті АТЕС Вашингтон намагається випередити Китай в технологічних перегонах. Так він планує обмежити експорт програмного забезпечення для комп'ютерів та реактивних двигунів. Міністр фінансів Скотт Бесент каже, що це буде відповіддю на рішення Китаю обмежити експорт рідкісних земельних металів. Це протистояння Китаю з усім світом йдеться не лише про США. Ми обмірковуємо реакцію США та союзників, якщо нам не вдасться домовитися про припинення чи пом'якшення цього режиму. Крім того, в березні було введено заборону на продаж американських технологій десяткам китайських компаній на кубі заарештували найвідомішого в США китайського наркобарона. Тепер він очікує на екстрадицію до США через Мексику. Уряд США звинувачує його в постаченні фентанілу двом найбільшим мексиканським картелям і створенні міжконтинентальної злочинної мережі, діяльність якої поширюється по всій Америці. Джан Дунджім на прізвисько Брат Ван родом з Пекіна. Влада США стверджує, що він створив масштабну мережу наркоторгівлі. У ній майже 10 років брали участь два мексиканські картелі, які адміністрація Трампа визнала терористичними угрупованнями. Уряд США стверджує, що агенти Джана є у штатах Каліфорнія та Джорджія, а також у країнах Латинської Америки, Європи та Азії. Його мережа контрабандою переправила з Мексики до США майже дві тонни фентанілу та близько тонни кокаїну. Така величезна кількість фентанілу може вбити приблизно 900 Мільйонів людей адміністрація Трампа посилила тиск на Пекін, вимагаючи припинити потік наркотиків. Так вона запровадила 20 відсоткові мита на китайські товари. Попри це минулого тижня, агентства США перехопили на шляху до Мексики 1300 бочок прекурсорних хімікатів, які було відправлено з Китаю на суднах. Наркотики лише половина бізнесу Джанам. І, як розповів один з його агентів, заарештований у США той також використовує підставні компанії в Китаї та США для відмивання грошей. Припускають, що Джан має 150 таких компаній та майже 200 банківських рахунків. В обвинувальному висновку йдеться про те, що за рік у США він відмив 20 мільйонів доларів. Рахунки Джан зазвичай відкривав у надійних банках, таких як Bank of Америка, JP Морган чи Wells Fargo. За повідомленнями медіа його екстрадують до США з Мексики. Туди його доправлять після допиту на Кубі. Китай та Індія шукають вихід після того, як США та Євросоюз ввели нові санкції щодо російської нафти. Вони хочуть знайти золоту середину, щоб далі купувати нафту та уникати покарання. У четвер ціни на нафту зросли на 5% на тлі побоювань трейдерів щодо скорочення світової пропозиції так ринки відреагували на санкції, які США ввели щодо провідних російських постачальників Роснафти і Лукойлу у зв'язку з війною, що триває в Україні. На думку аналітиків, санкції означають, що нафтопереробним заводам у Китаї та Індії доведеться шукати інших постачальників, інакше вони ризикують бути виключеними із західної банківської системи. Обидві країни головні покупці російської нафти у Вашингтоні заявили про готовність перейти до наступного кроку, щоб змусити Москву погодитись на припинення вогню в Україні. Минулого тижня Велика Британія запровадила санкції проти Роснафти та Лукойлу, а країни ЄС схвалили 19-й пакет санкцій щодо Росії, який містить заборону на імпорт російського скрапленого природного газу. На тлі цих новин фьючерси на нафту марки Brent та West Texas Intermediate зросли більш ніж на 2 долари за барель. Аналітики стверджують, що вплив санкцій на нафтові ринки залежатиме від реакції Індії і від того, чи знайде Росія альтернативних покупців. Протягом кількох місяців Китай тихо збільшував запаси нафти. Дані китайської митниці показують, що із січня по вересень близько 17% сировини надійшло з Росії. Аналітики вважають, що значна частина цієї нафти йшла прямо в сховища. Дональд Трамп помилував засновника криптовалютного гіганта Binance Чанпина Джау. Білий дім заявив, що попередня адміністрація заарештувала Джао в межах кампанії проти криптовалют. Джау подякував Трампу, заявивши, що зробить усе можливе, щоб допомогти зробити Америку криптовалютною столицею. Джао – одна з найвпливовіших постатей у криптоіндустрії у 2023 році. Він залишив посаду голови Binance після того, як компанія визнала, що не може підтримувати ефективну про програму боротьби з відмиванням грошей вона досягла угоди з урядом США, виплативши понад 4 мільярди доларів штрафу. Прокурори погодилися припинити розслідування неправомірних дій на найбільшій у світі криптовалютній біржі. Джао був засуджений до чотирьох місяців позбавлення волі. Він громадянин Канади, а народився в Китаї.